Той, хто це помітив, довго такого не забуде. На людному бульварі в інвалідському візку відпало колесо. Підліток-інвалід впав коліньми майже в калюжу. Він якось намагався підвестися, якось вчепити колесо, але в нього нічого не виходило. Мимо йшли люди і ніби того не бачили. Дехто навіть просто обминав. Неподалік стояли міліціонери, реготали над чимось своїм, і ніхто не підійшов допомогти. Аж поки поряд не зупинилася досить дорога автівка, звідки вискочив модно вдягнений юнак, швидко розібрався що до чого, дістав свої гайкові ключі і швидко причепив колесо. Розсталися ці два юнаки майже друзями. Певне, кожен із нас хоч раз у житті був свідком чогось подібного. Але яка була наша позиція?
Меня зовут Игорь. А, Мне двадцать два года, с диагнозом детский церебральный паралич. Эм, ну, можно еще раз?
Е, Ігор говорив, е, що йому двадцять два года, в нього він. е, Зараз, вибачте, присніму. Е, в нього дитячий церебральний параліч.
И это не мешает э, жить, жить полноценной жизнью.
Це не заважає йому жити повноцінним життям.
Но, а, но многие люди меня не по не воспринимают меня как нормального, как э, человека.
Багато людей його не восприймають як нормального, повноцінного чоловіка.
Э, Я иду по улице, на меня начинают э, тыкать пальцем, э, говорит, то и вот смотрите там, алкоголик идут или наркоман.
Прохожі на вулиці вважають Ігоря алкоголіком чи наркоманом, і в цьому він комплексує дуже.
З Ігорем Цивінським і не тільки з ним працюють волонтери, котрі допомагають спілкуватися з іншими людьми. Того дня були Микола Заєць та Аня Синиця, соціальні педагоги. Люди з особливими потребами шукають контактів із нами, людьми звичайними. На жаль, це не завжди виходить. Буває й повне несприйняття, приниження аж до образ і кидання вслід камінцями. Буває й навпаки, жалісливі сльози і причитання, що теж принижує. Тому що вони такі ж, як і ми. І якщо природа відбирає в них одне – можливість легко рухатися, вільно розмовляти, добре бачити, неминуче компенсує чимось іншим – глибоким розумом, глибокими знаннями, творчими талантами.
У нас в училищі вони приходять з всієї України і з всієї області, приходять до нас. Да, дійсно, діти, які потребують соціальної уваги і потребують якогось захисту. Але саме головне, вони потребують, щоб їх помічали, щоб їх помічали і допомагали їм влитися в наш соціум. Цей зал дає їм допомогу, те, що вони можуть зустрічатися з такими ж дітьми, як вони, і розуміти, що вони не якісь ущербні, а вони нормальні люди, з якими можна працювати, які можуть працювати, які можуть жити в цьому суспільстві.
Ось Ігор Цивінський. В нього з дитинства церебральний параліч. Рухатися йому непросто, але хлопець робить все, щоби звикнути до труднощів і перебороти їх. Тому щодня намагається пройти майже кілометрів п'ятнадцять. Більше того, організовує таких же, як сам, і навчає їх долати труднощі. Вони бувають на бульварі, мандрують по гідропарку, влаштовують інші походи. Крім того, Ігор має гарне шляхетне виховання. Із сотні наших житомирських юнаків, можливо, тільки він один встане зі стільця, коли до нього підійде і заговорить жінка. А за фахом Ігор Цивінський – інженер комп'ютерного монтажу. Ось це одна із його самостійних робіт. І монтаж, і відео його.
Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому. Найкраще місто — це Житомир, це Житомир, це Житомир, це Житомир.
Хтось ходив по Хрещатику, а комусь сниться Червона площа, Бродвей пройшов від початку. Поля Єлисейські з'їздив хто ще, я ж зійду з Театральної, піду на Велику Бердичівську. Найрідніші місця мені, тут кожне подвір'я і кожен кут. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир. Не треба їхньої Америки, Париж з Пекіном нам не треба, бо є в нас те дерева береги, бо є Полісся синє небо. Хтось Санремо обожнює, а я йду пішки по Корбутівці від дівчат, що на Крошні є. Місяць світок моїй мандрівці, скільки раз навмання блукав польовою і по Смолянці, яка гарна мальованка, де вуста цілував землячці. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир. Не треба їхньої Америки, Париж з Пекіном нам не треба, бо є в нас те дерева береги, бо є Полісся синє небо. Хтось поїде у Шарм-ель-Шейх, я туди не куплю квиточка, є у мене квиточок вже на тролейбусі до Чулочки, і піду собі вниз моста, на красу не надивлюсь ніяк, навкруги все знайомо так, зустрічай Богунія. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир. Не треба їхньої Америки, Париж з Пекіном нам не треба, бо є в нас те дерева береги, бо є Полісся синє небо. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир.
Віталій Хацинівський теж оператор комп'ютерного монтажу, тільки рани в нього не вроджені, набуті. На дорозі збило авто.
Живу нормально, но, но, но люди деякі допомагають, а деякі навпаки. Навпаки, цього, від цих людей я страждаю.
Ну, в більшості людей мені допомагають.
А навпаки, це що вони роблять?
Е, Навпаки, ну, дехто мене може підтримати в важку хвилину, там допомогти з ліками. Ну, ось, наприклад, я вам хочу сказати таку ситуацію. Ось я зустрів одного депутата, він депутат Житомира, Житомирської області, Добруш Константин Єгорович. І що він мені не, не має робити за свої кошти операцію в Києві. То вже все домовлено, а ну, та буду лягати у жовтні місяці. Якщо не в цьому, не в цьому році, то в тому році ляжу на операцію.
Збило авто й Івана Перевенка якраз на його шкільному випускному вечорі. Тож замість того, щоби зустрічати схід сонця з однокласниками, Іван опинився в реанімації. І життя поділилося на до і після.
Я, я потрапив у дві тисячі п'ятому году сьомого мая в аварію. Ми якраз були випускниками. Ну, мій клас був випускний, считайте. Я потрапив в аварію, і мій, мій випускник, можна сказати, пройшов в реанімації. Це було дуже больно, трагічно. Ну, я все, я з цього всього поборовся, болевся, я живу опять.
Ну, ви цей світ сприймаєте тепер уже нормально, і світ нормально сприймає вас.
По, поіначе, поіначе, я поіначе, я був, коли був здоровий, я, я по, по, вообще по, по-другому жив.
А як?
Коли я попав в таку ситуацію, я зараз його по-іначому сприймаю життя. Я не знав, що раніше, раніше такі люди є, як інваліди, ДЦПшники, не знав, я чув, що, що є. Я, коли я мене коснулося, я узнав, що хто такі люди є.
Ці хлопці хочуть довести суспільству, що вони такі ж люди, як і всі інші. Нагадують, що всесвітньо відомий вчений, фізик і математик Стівен Хокінг ще з юності паралізований, у нього не рухаються навіть пальці, але це не заважає йому мати звання професора, викладати і робити наукові відкриття. Що геній світової музики Людвіг ван Бетховен був глухим і свої найкращі твори написав у стані повної глухоти. Що один із найвідоміших президентів Сполучених Штатів Америки Франклін Делано Рузвельт став президентом, уже сидячи в інвалідному візку, і правив так великою державою ще дванадцять років до останніх днів життя. Що всесвітньо відомий ірландський новеліст і художник Крісті Браун теж мав вроджений Д Ц П і свої шедеври малював пальцями лівої ноги.
Так само, як і відомий військовий льотчик, герой Радянського Союзу Олексій Марісьєв. Після тяжкого поранення йому відрізали обидві ноги, але й після того він мав ще десятки бойових вильотів. А спортсмен Оскар Пісторіус не тільки розвивав інвалідний спорт, а ще й, маючи замість обох ніг протези, домігся, щоб його поставили змагатися з бігу з абсолютно здоровими спортсменами і переміг їх.
Є проблеми, але вони вирішуються тим, що вони можуть спілкуватися. Здорові діти із хворими дітьми, і вони розуміють, що вони такі самі. Можливо, вони на вигляд чимось відрізняються, але в душі вони ті самі діти. У них ті самі проблеми, які, як і у всіх. Вони влюбляються, вони щось і можуть і вчворити. Ну, так як здорові діти, ну, нормальні діти. Ну. Ми вважаємо завжди, що це діти з особливими потребами. Так, да, в них особливі потреби, але вони такі самі. Ми тільки вважаємо, що вони не такі, а вони такі самі. І коли е, спілкуються діти і дружать між собою, вони не, не помічають цього взагалі.
У нас тут займаються діти, які мають вади зору, вади опорно-рухового апарату і вади слуху. Е, взагалі, в першу чергу, це учні Житомирського вищого професійного училища інтернату та Житомирської спеціалізованої школи інтернату для слабозорих учнів номер один. Е, всі вони за своєю, ну, за своїм сутністю дуже різні, і до кожного і кожної з них потрібно шукати індивідуальний підхід. Але бувають такі моменти, коли е, дитина приходить сюди уже не в гарному настрою. Справа в тому, що діти, які мають дитячий церебральний параліч, для того, щоб прийти до нас, долають дуже важкий маршрут. І попри те, що їм важко, тому що в них спазмують м'язи, їм важко дається, от, ну, остався дистанція, то ще, ну, так трапляється іноді, що вони не зовсім, оточуюче середовище не зовсім на них відповідно реагує. Але я скажу, завжди їх утішую тим, що кожен, ну, в своїй мірі з нас також є дискримінованим.
Єдине, чого люди з особливими потребами просять від інших, це розуміння, тобто підтримка, співбесіда, коли попросять – допомога. Більшість наших земляків все це сприймає правильно.
Такі обставини можуть бути в послідуючих поколіннях інваліди будь би в якій сім'ї і будь би в якій державі. Якщо, наприклад, в одній сім'ї все гаразд, невідомо, чи через якісь два-три покоління буде те саме горе. І я вважаю, що коли немає гуманності до інвалідів, це перш за все порочна така Ну, душевна е, неблагодійність.
Я думаю, що вони так, такі ж, як і ми, що їм треба допомагати.
Це такі ж люди, як і ми, і ми потріб, повинні їм допомагати якимось, ну, якщо в нас є, там, е, дати, ну, я- ну, здати в, на поміч гроші, якщо треба. Е, Ну, я, щ- я вважаю, це є такі ж люди, як і ми.
Треба їм допомагати, і вони, наприклад, просять підняти, наприклад, колясниці, вони просять, наприклад, вони йдуть в аптеку, наприклад, а там є спеціальні, як спеціальні штуки для, для треба просто підняти і допомогти їй.
Співчуття, бо вони в цьому не винні. Ну, кожен має свій талант, і вони в тому числі. Іноді вони бачать, чують і щось вміють краще, ніж ми, скажімо так, нормальні люди.
Тобто вони рівні з нами?
Рівні з нами і в той же час визивають співчуття, бо мають вади. Через це потребують більш трепетного відношення.
Кожна людина це є особистістю, так? Інваліди такі самі люди, як ми, ну просто в них в чомусь є обмеженість. От, і я вважаю, що їх потрібно підтримувати усіма можливими засобами і навіть неможливими, чого у нас в багатьох зараз, ну, установах, будемо говорити так, не то, що не підтримують, воно просто не передбачено. Ті самі просто, ну, східці для них, так? От у нас, наприклад, в агроколеджі е, зараз навчається дівчинка-інвалід. Для неї, ну, принаймні, що могли, те створили, усі умови. Е, вище там першого, другого поверхів е, ніяких занять навіть не ставлять. От, е, ну, йдуть на зустріч. Я думаю, що так повинно бути.
Ну, вони теж люди, і, ну, вони ж то, теж люди, як і ми, ну, але ну, так у них склалось життя, вони інваліди. Якщо потребують кошти, я, звісно, дам все. Ну, і до них потрібно ставитися, як, ну, і до нас, вони теж люди, я вважаю, ну, не так, як, о, не треба мені, вони і все.
І все ж, стомлені від спілкування з нашим недосконалим світом, люди з особливими потребами знаходять собі віддушину в спеціальній інклюзивній залі обласної наукової бібліотеки імені Ольжича. Благодійники з Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні постаралися, щоб тут були і книги, і комп'ютери та інтернет, а ще місце для арт-терапії і каністерапії. Сюди збираються люди з вадами руху, слуху, зору, мовлення, щоб поспілкуватися на рівних.
У нас є тут свої якісь подібні проекти, це і волонтерський загін, це і різні творчі майстерні, це і дискусійні відеоклуби, іноді ми просто граємо в ігри. Також Ігор Савінський, ми часто з ним ходимо в походи для того, щоб навіть там пофотографуватися і заполонити якісь там соціальні мережі новими фотокартками. І таким чином вони десь від того відходять і починають взаємодіяти з іншими, знайомитися далі, жити далі і набувати нового досвіду.
Хочеться також, щоб люди з особливими потребами почували себе рівними з усіма іншими завжди і скрізь. А це вже залежить від кожного з нас.